Слово надається Павлу Гай-Нижнику, президенту Української академії геополітики та геостратегії, доктору історичних наук. Прошу, пане Павло.
Доброго дня. Ну, <clears throat> перш за все, потрібно зрозуміти, от, як ми говорили попередні доповідачі, коли йдеться про державу, чи здатна і чи прагне влада, а вона зосереджена в Офісі президента, як ми розуміємо, йти на контакт і чути пропозиції, тому що вони не завжди будуть для неї приємні. Вона закрилася в мушлі, воєнній і владній мушлі, і практично не чує раціональних пропозицій, а пропозицій вже було багато, як публічних, так і непублічних, від різних сфер, від різних громадських організацій, професійних організацій. І друге, те, що чи є у держави стратегія. Держава розписує сценарії. Сценарії не працюють, тому що вони завжди запізнюються. Очевидно, що потрібна стратегія, вона повинна бути була б ще раніше, ще на позавчора, але виходячи з сьогоднішніх ситуацій, вона повинна бути. Стратегія, що ми бачимо під словом «перемога». В тому числі, що під цим словом розуміють наше бачення наші союзники. Чи є в нас де юре закріплені довгострокові угоди з нашими союзниками? Тому що ми бачимо, що країни прямої демократії, приклад Словаччини, можуть змінюватись кон'юнктура в залежності від виборів, а пересічний громадянин далеко не погоджується з тим, що він має віддавати частку свого добробуту на цю війну. І це вже питання до інформаційної політики, тому що на Заході пересічний громадянин чує російську риторику його своєю мовою і в своєму розумінні, що Україна спровокувала цей другий напад масштабний через просування НАТО. Я подивився англомовний варіант Фрідома, який задумувався за великі кошти на Європу. Я подивився арабський варіант. В пересічного складеться враження, що у нас авторитарна держава. Портрети і цитати президента України і його радника Офісу президента. Все. Як ми переграємо російську пропаганду? Відповідно, виборець на Заході формує політичний напрямок.
Альтернатива для Німеччини проросійська права партія. Ну, вибори в Баварії показали шалений успіх. Партія Шольца була далеко відкинута. Хоча всі думали, що альтернатива має найбільше впливи у східній Німеччині. Там ще скоро будуть вибори. Це стратегічний розрахунок, і треба працювати не лише з партнерами на офіціозі, треба працювати з населенням, з громадською думкою, яка важлива в західних країнах. Цього не робиться або робиться кострубато на рівні Брежнівщини. І це також важливо. Друге, про що е, ми мусимо говорити, коли претензії, або ну не претензії, а вислови е, Залужного в його колонці з приводу е, того, що нам потрібно. Йдеться не лише про те, чи, скільки нам і чого дає Захід. Практично з початку повномасштабної війни ми Заходу не говорили, що ми хочемо. Згадайте от гойдалки. До двадцять четвертого лютого, до кордонів е, Криму, до кордонів дев'яносто першого року. Ясності весь цей час не було. Далі, що нас ще зупиняє цю допомогу? Згадаємо скандали попередньої команди Міністерства оборони. Хто є під судом і хто сидить? Коли ми говоримо про віру. А віра є не лише у західні розрахунки, а й все це відбувається в нас на очах. Очевидно, система кругової поруки повинна бути розірвана. І очевидно, що потрібно піти на крок, який би також і розрядив би і політичну суспільну ситуацію в Україні. Це принаймні перший крок, це коаліційний або так званий уряд війни, складений з професійних людей. І коли говорив Залужний про те, що нам потрібна і своя оборонна можливість, то йдеться не про те, що роблять волонтери. Зрештою, наше населення не таке заможне і вичерпуються запаси. А те, що нам потрібно, і правильно попередній доповідач говорив, не волонтери повинні придумувати і робити, як вони вважають. Повинен бути стратегічний розвиток, пільги, допомога, закупівлі інвестицій. Тому що мало зробити один гарний Б П Л А, чи, скажімо, навіть грубіше, танк. Він не вирішує проблему. В цій війні потрібна ще й кількість. І ми це бачимо. Кількість набоїв, кількість озброєння. І західні країни потрібно розраховувати на геополітичне становище військово-політичне. Вони мусять притримувати щось і для себе, тому що в сучасному світі невідомо де що вибухне. Таким чином, повинна, якщо не ставати на рейки, бо тут нема рейок і нема на що ставати, то хоча б створити умови для того, щоб країна мобілізувалася в цьому контексті. Так само, про що е, говорив Залужний. Він там прямо сказав, неможливо йти шашками на танк. Це йдеться про високоінтелектуальну і високонаукову зброю, озброєння. Ця війна не закінчиться завтра і післязавтра. Те, що робить Міністерство освіти і науки, не дасть нам фізиків, інженерів, які будуть робити нові озброєння. Тому що зараз іде війна інтелектів, в тому числі і на війні. І інтелектів не лише стратегічному плані в Генштабі, а технічних інтелектів. У нас банкрутіє інтелектуальний потенціал, наука вбита. І вона вбивається далі. Яким чином ми збираємося грати вдовгу? А очевидно, що так і продовжується, і до цього все йде. Отже, претензії більше до влади і до їх, до її ставлення до становища, де вирішується все руба і на ходу. Коли були претензії до військкоматів, говорячи старою мовою, де робилася заміна не тих, хто зловживає або спекулює, а всіх під одну гребінку.
Пане Павло.
А це адміністративна робота, це менеджмент. І таким чином йдеться про те, що влада повинна вилізти з мушлі страху за владу і не гойдати суспільство погрозами майданів. І для того, щоб розрішити це питання, розв'язати, давайте не всі історичні паралелі, це все зайве. Перша світова війна, друга, була Корейська війна, хто там виграв, хто програв, з якими організаційними потугами, була В'єтнамська війна. Тому е, треба робити висновки з того, що відбувається зараз у нас, і в тому, що є паралельні які можливості. Перше питання – це треба усвідомити, що конфігурація влади в Україні зосереджена в тісному, малому колі осіб, де існує кругова порука і де кожен відмиває кожного. Це перше. В нас уряд – це маріонетки, де вони винні Самі знаєте кому. Тому перше завдання – привести в законний лад діяльність Офісу президента. Друге, потрібно створити уряд війни, уряд професійних людей, де можна було б розробляти. Така масштабна війна, як зараз, не може вирішуватись якимось одним кластером. Це ціла матриця. Нема грошей, не буде того. Нема науковців, не буде того. Нема фінансів, не буде економіки, не буде фінансів. Не може дипломатія виграти, коли тут крадуть. Не може бути план перемоги, якщо президента план миру, який взагалі обтесаний так, що з ним може хто хоч погодитися. Тому що, в принципі, він ні про що. Не може бути те, що ми входимо в НАТО, то не входимо в НАТО. Ми шантажуємо їх. Не можемо ми говорити про союзників і потім на Раді безпеки ООН обзивати союзника найближчого Польщу, причіпляти йому московські вуха. Це не політика, це гра в театр. Так само, коли ми говоримо про е, настрої населення. Це не населення зморилося, не люди, які не вірять в перемогу. Влада бреше. Влада брехала в травні, мала бути капітуляція, Арестович і Подоляк. В серпні міністр юстиції двадцять другого року говорив, що ми вже будемо отримувати контрибуції. Слова безвідповідальні. В суспільства склалася завищена уява про це все. В нас цілий день були концерти хі-хі-ха-ха, цілий двадцять другий рік. В двадцять третьому році в нас починають сипати попілом голову. Замість того, щоб війти в ритм нормальної співпраці, який бізнес? Це масштабність виробництва без державного інвестування, без політики сприяння, не керування і не заборон, а сприяння. Він не зможе розвинутися в тих масштабах, які потрібні для фронту. І це відповідальність тих, хто сидить в уряді. А уряд не вирішує нічого. Тому йдуть схеми. Одна дрібниця, барабани, пам'ятаєте? Хто за це відповів? Зняли, поставили на інше місце, де нема першого начальника, і він виконує роль начальника. Це суспільство бачить. У кожного є знайомі, родичі, які на фронті або навіть в Генштабі. І нам розказують, скільки є свадібних генералів або полковників, які допрацьовують. І це все конфігурація української влади подобається мені зараз така. І без того, щоб це вирішили, там неможливо. Коли українські люди дивляться, що робиться в парламенті, виникає питання про адекватність.
І коли ми знаємо, що війна надовго, виникає питання, а їм потрібна перемога? Це гарантія безкарності кругової пор-, це мафія, удержавнена мафія. Тому вихід один – професійний уряд або зміна, тимчасові внески до змін до виборчого законодавства, розтягнення і зроблення нових умов під час війни, а це можливо технічно провести, якщо є бажання, і робити щось з країною. Тому що ця матриця, яка зараз не працює, вона прокручується. Ми говоримо, бізнес, скільки витягне сам бізнес? Серед населення викинуло всі перші гроші в перших півроку рік війни. Пересічне. Як буде працювати середній і малий бізнес з політикою Гетманцева? Це катастрофа. Ми говоримо, що місцеві бюджети, щоб допомагали. Не буде вже грошей в місцевих бюджетах. Говориться про інвестиції, інвестиції, які нам дає Захід. Він іде в економіку. Він іде в розбудову військово-промислового комплексу. Так, нема потуги, тому що десять років чекали, думали про щось, не знаю про що. Але треба все одно щось зробити. Для цього треба змінити підхід влади. Влада відчуває, і влади звичка звинувачувати когось. Спочатку вони звинувачували Захід. Потім вони звинувачували когось. Зараз вони звинувачують народ. І погрожують, не вздумайте робити Майдан три. Саме головне, що Майдан три як проект Москви. Тобто попередні Майдани це були проекти Москви, чи вони плутають Мінськ три, які вони намагалися заключити тричі? Білорусія, Туреччина. Чому не покарані люди, які прилюдно в Туреччині заявляли про п'ятнадцять років віддання Криму Росії? Ці люди публічні. Вони це заявили офіційно. Є Конституція. Ці люди працюють, і вони кожен день в телевізорі. І інформаційна політика відрізняється від того, що ми бачимо і що ми знаємо. Тільки на Банковій чомусь думають, що люди дурні. І вони помиляються. Вже був один, який так думав. Він зараз в Кремлі. Так само розслаблена політика. Аплодисменти кінчилися. Ми пам'ятаємо, як в Радянському Союзі скільки збирав аплодисменти Горбачов. І йому це подобалось. А що кінчилось у внутрішній політиці? Те саме, збиралися аплодисменти, і двадцять другий і пів двадцять третього року збиралися аплодисменти. А держава летіла в провалля, внутрішня політика, податки, система сприяння, Стратегія – це все стратегічні напрямки. Потрібно кілька моделей розвитку подій, стратегічних, не на завтра, а розвитку різних подій. Це все не розробляється. Іде кожноденний піар одно і то саме. І питання в тому, що навіть не на рівні, Бог з ним, міністрів, на, раді дорад, на, на рівні дорадчих рад влада боїться відповідальних людей, тому що доведеться щось почути і буде запропоновано зіспригнути з голки. А голка – це не тільки гроші. Голка ще це й влада. Влада, яку бояться втратити. І це знають наші союзники. І це один з кластерів, через що нам гальмують допомогу. Тому що безвідповідальна поведінка, безвідповідальні слова, слова, за які не відповідають, дії, за які не відповідають, воно породжує недовіру. Коли говориться одне, через три дні говориться зовсім інше. Коли поїздка в Європу говориться в одне, в Америці інше, а в Україні ще третє.
Пане Павло.
Це несистемність, це означає, що влада діє навколо себе, для себе, і питання суспільства, або, скажімо, ще більш пафосніше, держави, не кажучи вже про стратегію, що таке перемога, у влади немає, як і немає поняття, що сказати Заходу буде після того, як ми вийдемо на кордони. Мобілізаційна, енергетична, промислова потужність Російської Федерації через п'ять-сім років, а нам вічно не будуть подавати. І якщо ми не змінимо саму матрицю держави, ми програємо навіть після дев'яносто першого року, коли вийдемо на кордони. Тому що держава не життєздатна.
Дякую, пане Павло. <clears throat> Ну, будемо сподіватися, що держава життєздатна. От ми теж держава, не тільки ж влада є держава. А, чекайте, але у вас є ще буде, можливо, пане Павло, у вас є ще буде можливість.
Я, я перепрошую, це не песимізм. Дві секунди. Це, я просто поясню, це не песимізм. Це е, реальні запобіжники.
Давайте, пане Павло, пане Павло,
Якщо ми ці запобіжники врахуємо, цього не станеться.
не заводьтеся, не заводьтеся, все добре, ми всі, ми всі зараз шукаємо кращі варіанти алгоритму для перемоги, але я зазначу ваші ключові тези, бо ми сподівалися про це говорити знов-таки на другому і на третьому круглих столах, про уряд війни, як ви називали, а насправді ви потім розшифрували, йде мова про професійний уряд, тобто про посилення, інтелектуально-політичне посилення, посилення влади. Якщо ні, то ви розглядаєте варіант а, а, зміни до виборчого законодавства і можливий вибори.
Ну, дивіться, я думаю, що всі пам'ятають, і, сподіваюсь, влада пам'ятає, нація консолідована, і коли були найважчі часи, і коли були трохи легші часи, ніхто не робив амбіцій, і всі то, що бачили, що не бачили, не критикували владу. Тримали на самоконтролі і самостриманні для того, щоб суспільство було єдине. Але коли все це досягло такої межі і стало настільки очевидним на тлі бойових дій, при всьому бажанні терпець вривається поки що словами. І це, очевидно, в Офісі президента розуміють, тому що дуже швидко реагують відповідним чином і в той же час не реагують зовсім. Хіба мало було оприлюднено прізвищ середньої ланки, вищої ланки, реакції нема. Чому? Тому що інформаційно забувають, і в нас кожен день якийсь новий скандал, про другий вже забуваються. Це технологія дуже добра відволікання уваги. Але потрібно розуміти інше. Так чи інакше, все суспільство і так на стресі, на адреналіні. І в цій ситуації будь-яка іскра може взірвати країну. І влада буде нести за це відповідальність. Не ті, хто зроблять Майдан чи будь-які там акції протесту, і хто їх втримає, і яким чином. Влада повинна зрозуміти, що це хоча б з інстинкту самозбереження, що потрібно міняти не лише систему, підхід і стратегію виробити хоча б, не сценарії писати, як гарно виглядати. І коли нас до чогось закликають, будь ласка, покажіть приклад. Радьтеся, дослуховуйтесь і робіть. Тому що піар закінчився. І якщо ми говоримо про що чекає, ну дивіться, ну є принаймні три, так, або чотири моделі приблизних. Перший – це поразка. Нам припиняють постачати зброю, тягнуть до виборів. Наступні вибори у нас що? Сполучені Штати, найголовніший е, паротяг, так, всієї всієї системи. На підході Німеччина там буде. З Францією там взагалі все тяжко, якщо ще не будуть відволікати, відволікати внутрішні проблеми цих країн, що дуже гарно може змоделювати Москва. Плюс інші театри дії – це Тихоокеанський, так, близькосхідний, це теж відволікає, тому що це питання також і їхньої національної безпеки, і світової безпеки. Ми не одні в світі. І в офісі це повинні теж розуміти. Отже, якщо поразка, це нікого не влаштовує, бо ми всі знаємо, чим це закінчиться. Це закінчиться вирізанням всього українського народу. Другий сценарій – перемога. Скажімо, в тому розумінні, як, про що говориться. Не думаю, що вони так думають, але говорять вже зараз, бо в них нема виходу по-іншому говорити. Кордони дев'яносто першого року. І добре, даду, даду, дали нам зброю, дали. По-перше, це трохи фантастичний в найближчий час сценарій. По-друге, це означає, що Росія отримає передишку і зробить сатисфакцію. Бо, нагадаю, в Конституції, в Кримінальному кодексі Російської Федерації помре Путін чи не помре, заявлено і включено вже не лише Донецьку і Луганську області. Це на рівні карної справи і зради батьківщини на рівні законодавства. Тому тоді війна буде безкінечною. Якщо так званий холодний період, те, чого намагається зараз виграти Путін. Холодний період – це те, про що ми згадували. двісті сімдесят тисяч можуть мобілізувати. В них е, вертикаль влади, диктатура поставлено на рейки. В них ще модернізується військово-промисловий комплекс. Тобто їм затяжка вигідна. В нас ця передишка, якщо залишається ця система кругової поруки і мафіозної влади, і включаючи чисту демократію на Заході, яка не передбачувана, невідомо, як буде поводити себе Сполучені Штати і хто там переможе. Байден теж хлопець немолодий, навіть якщо виграє. Це турбулентність Заходу, яка буде підігріватися. Потім е, холодна війна, вона розслабить і наших друзів. І що тут? Якщо влада не піде на ті кроки, щоб модернізувати українську систему дій і стратегію, це може привести до внутрішнього колапсу і соціального і політичного вибуху. Тому розумна влада повинна це враховувати. І ще один варіант – це велика, закінчую, велика стратегічна війна, не план миру, а план перемоги в стилі Рейган-Тетчер.
де ми повинні донести Заходу, що це буде вічна війна, і вона закінчиться також і на Заході. І тому повинні бути задіяні всі засоби і всі можливості для того, щоб розгромити Росію, поки вона не зробила внутрішні реформи і модернізувалася. Тому що е, ті радощі, що Сі зустрівся з Байденом, як говорить нам марафон, вони зовсім не відповідають дійсності. Якщо ми зможемо переконати, що ми разом з союзниками створимо контрольований розпад Московської імперії, а від цього, а для цього потрібні робочі плани, стратегії різних варіантів розвитку подій, тоді цей четвертий варіант, навіть якщо він буде трошки розтягнутий в часі і довший, але він буде мати кінцеву мету і він мобілізує наших союзників.
Дякую, пане Павло.
Я хотів би наголосити на тому, що тут не відбувається розіп'яття влади і критика влади. Тут відбувається намагання залучити владу до діалогу, а не монологу, і до співпраці. До того, і тут намагаються владі сказати, що вона ставить державу на край прірви. І щоб вона протверезіла, зняла корони, зняла маски і почала розуміти, що не існує ніякого найвеличнішого лідера сучасності, що вони найняті на роботу, і що це в цих умовах, а в умовах війни оголюються не тільки проблеми, а й нерви. І це шлях до пропозиція до вирішення питання, в тому числі до Кабінету воєнного стану, до залучення професіоналів і в радників, про що говорив попередній доповідач теж, бо ми бачили вже радників. Він і розвідчик, і льотчик, і хто він там ще був. Тому радників теж треба адекватно вибирати. Адекватність влади щодо подій. Зрештою, і в Верховній Раді є депутати і цілі групи депутатів, які можуть цьому діалогу також сприяти. Тому що там є також частина адекватних і патріотичних, і професійних людей. Якщо всі ці потуги з'єднаються, то тоді шлях до перемоги стане не легшим, але більш реальнішим.
Дякую, пане Павло. Це був Павло Гай-Нижник. Обговорити в подальшому. Тут у нас є автори. Так званий уряд війни, це професійний уряд, це запропонував Павло Гай-Нижник, і ми обговоримо це на наступному круглому столі.